Добрий день, шановні колеги! З вами я, Панченко Сергій Юрійович. Тема нашої зустрічі – інтерактивний підручник як один із дієвих інструментів для подолання освітніх втрат та недопущення їх у майбутньому. На платформі Easy створено інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас», який не лише повністю дублює паперовий підручник Світлани Олексіївни Скворцової, а й додатково містить інтерактивні робочі листи, завдання картки, відеоматеріали тощо. Значною перевагою інтерактивного підручника є те, що навчальний матеріал розбитий на окремі уроки. Уроки в інтерактивному підручнику мають таку структуру. Вступна частина, де наведено мету уроку та короткий вступ, у якому зазначається, для чого треба опанувати відповідний навчальний матеріал, де його можна застосовувати в повсякденному житті. Розминка, під час виконання якої здобувачі освіти розв'язують завдання на повторення вже вивчених тем. Актуалізація знань та способів дій, де передбачені завдання для актуалізації опорних знань здобувачів освіти, повторення способів дій під час розв'язування відповідних завдань. Розв'язування проблемних ситуацій. Тут здобувачі освіти розв'язують завдання дослідницького характеру, які дають можливість дійти висновків та узагальнити правила з опанування нового матеріалу, подані у вигляді схем або таблиць. Виконання вправ. Тут здобувачі освіти формують вміння та набувають досвіду з розв'язання завдань, які передбачають застосування знань з вивченого навчального матеріалу. Підсумок. Здобувачі освіти мають розв'язати складніші завдання з вивченої теми. Для урізноманітнення діяльності та зацікавленості здобувачів освіти завдання сформовані за такими типами. Тексти на заповнення пропусків – це вписування пропущених слів, цифр, чисел або можливість вибрати необхідне зі списку, що випадає.
Завдання на встановлення відповідності, поєднання стрілками, перетягування картинок або тексту, сортування картинок або тексту за визначеною ознакою, розташування об'єктів в певному порядку, тексти під зображеннями, зображення під зображеннями, текст під текстом, підкреслення букви, слова або цифри, вибір числа за якимось принципом, визначення позиції букви в слові або цифри в числі, виконання арифметичних дій стовпчиком. Завдання на запам'ятовування – це перегорнуті картки для знаходження двох відповідних карток. Відкриваються по черзі. Вміст треба запам'ятовувати. Розфарбування картинок, можливість написання маркерів. Тести. Альтернативний. Треба вибрати так чи ні. Вибірковий. Треба вибрати одну правильну відповідь із запропонованих. Множинний. Треба вибрати кілька правильних відповідей із запропонованих. На відповідність треба встановити логічні пари. На послідовність треба визначити порядок елементів із запропонованих. Візуальне ознайомлення із три де-моделями тощо. Інтерактивні робочі листи та завдання картки створені таким чином, що здобувач освіти, розв'язавши завдання чи відповівши на запитання, може самостійно перевірити правильність наданих ним відповідей. Якщо ж правильно розв'язати завдання не вдається, здобувач освіти може подивитися підказки, які допоможуть дійти правильного розв'язання завдання. Для зручності, якщо завдання передбачає виконання кількох кроків, ці вправи оформлені у вигляді слайдера, що дуже зручно під час роботи на смартфоні. У цьому випадку для переходу на наступний крок або для повернення до попереднього кроку треба клацнути на відповідну стрілку. Приклади завдань з інтерактивного підручника «Математика п'ятий клас» на платформі Easy. Розглянемо на платформі Easy урок номер сто два. Бачимо, що тут зазначена тема уроку, ознайомлюємось із десятковими дробами. Зазначена мета уроку, вступ, розминка. Актуалізуємо знання та способи дій. Розв'язуємо проблемні ситуації. Бачимо, тут теоретичний матеріал дається.
Потім виконуємо вправи. І на завершення підсумок. Зараз я вам продемонструю деякі види завдань. Перед нами завдання на запам'ятовування. Бачимо, тут є картинки, однакові картинки, під картинками щось заховано. Коли ми відкриваємо дві картинки, вони деякий час були відкриті і закриваються. Е, наше завдання – утворити пари. Дріб, назва дробу. Тут от бачимо одна десята. Шукаємо, де у нас одна десята записана словами. Ось ми одну пару вже утворили. Одна сота, одна сота. Утворили другу пару, ну і відповідно утворили третю пару. Бачимо, нам написало, що ми розв'язали завдання правильно. Розглянемо завдання сім. Це завдання на перетягування чисел. Тобто у нас є внизу числа, і ми маємо їх поставити в знаменники дробі. Ну, давайте зараз попробуємо то зробити. Так, ну давайте десь помилимося. Я поставлю тисячу. Є. І я на, е, клікаю на кнопку «Перевірити». Бачимо, що всі завдання виконані правильно, крім ось цього. Відповідно, я можу то зняти і, відповідно, інше число туди підставити. І знову клацаю на кнопку «Перевірити». Бачимо, завдання розв'язане правильно. Зверніть увагу, що це сьоме завдання, воно виконано у вигляді слайдера. Тобто в цьому, в сьомому завданні є дві вправи. Одну з них ми з вами щойно виконали. Для того, щоб перейти на другу вправу, треба натиснути на стрілочку. Маємо другу вправу. Треба подати величини в зазначених одиницях вимірювання. Ця вправа, бачимо, вона є вправа на вписування. Тобто, ось тут ми маємо вписати. Вписуємо з клавіатури.
Ну, давайте помилимося в одному місці. Так, зараз будемо дивитися, що у нас воно нам видасть. Так. І клацаємо на кнопку «Перевірити». Бачимо, що ми тут в двох місцях помилилися. Виправляємо і знову клацаємо на кнопку «Перевірити». Завдання розв'язано правильно. Наступне завдання, ну, треба розв'язати задачу. На одну чашу терезів поклали шматок мила, а на іншу одну третину такого шматка та ще тридцять грам мила. Яка маса шматка мила, якщо терези перебувають у рівновазі? Ну, е, в даному випадку ми маємо тут вписати відповідь. Ну, нехай ми помилимося і напишемо якусь відповідь. Клацаємо на кнопку «Перевірити». Відповідь неправильна. Правильна відповідь буде сорок п'ять грам. Бачите? Якщо ж здобувач освіти не може розв'язати цю задачу, під задачею є питання, відповівши на які здобувач освіти цю задачу розв'яже. Перше питання. Яка частина шматка мила має масу тридцять грам? І друге питання. Як знайти масу цілого шматка мила, якщо відома маса його частини? Завдання на е, підкреслення. Нам задане число, і в нашому числі треба позначити дві цифри, які відповідають розряду сотень тисяч і розряду стотисячних. Ну, давайте ми позначимо спочатку неправильно. Клацаємо кнопку «Перевірити». Бачимо, що ми розв'язали неправильно. Ось тепер ми завдання розв'язали правильно. Під час вивчення теми «Читаємо і записуємо десяткові дроби» дуже важливо, щоб здобувачі освіти навчилися правильно читати десяткові дроби. Так, наприклад, число одна ціла двадцять п'ять сотих здобувачі освіти можуть помилково читати як одна двадцять п'ята або один кома двадцять п'ять.
Тому, наприклад, в завданні номер шість передбачено звукозапис, у якому показано, як правильно читати задані десяткові дроби. Щоб прослухати такі записи, треба класнути на вухо. Бачимо отут от зображення вуха, на нього треба класнути. В даному випадку тут ще задіюється і слухова пам'ять здобувача освіти. Наприклад, у завданні, де треба визначити розрядний склад десяткового дробу нуль цілих сім десятих, здобувачі освіти мають вибрати правильну відповідь із списку, що випадає. Число нуль цілих сім десятих містить нуль одиниць і сім десятків, сім одиниць, сім десятих і сім сотих. Ну, звісно, сім десятих. І ми той результат, звичайно, можемо перевірити. Бачимо, що це завдання також виконано у вигляді слайдера. Ми, ми можемо перейти на наступний, на наступне завдання. Ось воно. На наступне, тобто переглянути всі завдання, повернутися назад до попереднього завдання. Тобто тут завдання можна виконувати не обов'язково в тій послідовності, в якій вони тут записані. У завданні дванадцять тут е, треба е, щось написати, тобто тут є можливість е, вибрати, наприклад, е, олівець. Тут ми можемо вибрати з вами його товщину, наприклад, візьмемо так, ну, таку товщину, подивимося, як він пише, так, можемо вибрати, щоб він писав тоньше. Бачимо, він пише тоньше. Так само й можна вибрати колір. Ну і, відповідно, здобувач освіти собі тут може щось писати. Коли здобувач освіти тут щось написав, він може е, отримати пі ді еф-файл, класнувши на кнопку «Отримати пі ді еф», і той пі ді еф-файл <clears throat> якимось чином переслати учителеві. Завдання два, наприклад, подано у вигляді альтернативного тесту. Тут треба вибрати правильно чи неправильно. Ну, вибираємо правильно, перевіряємо дійсно правильно. Так само зверніть увагу, що це завдання виконано у вигляді слайдера, бо тут є ще одна вправа.
На рисунку зображено координатний промінь, і на ньому треба позначити точки. В даному випадку ми ті е, букви, якими мають бути позначені точки, їх перетягуємо. Ну, наприклад, Y буде тут, F тут, Z тут, S тут і G тут. Ну, перевіримо. Завдання виконано правильно. Завдання, яке перед вами, воно передбачає вибірковий тест. Тобто треба вибрати одну правильну відповідь із запропонованих. Ну, набираємо, наприклад, правильну відповідь один дециметр, перевіряємо, дійсно відповідь правильна. У завданні п'ять треба із списку, що випадає, вибрати знак нерівності. Нам треба порівняти два числа. Ми маємо вибрати правильний знак нерівності. Другу пару чисел порівнюємо, третю і четверту пару чисел. Ну і перевіряємо. Порівняли правильно. Ось, наприклад, у завданні вісім тут треба перетягнути числа і поставити їх в певному порядку. Нам треба їх розташувати в порядку зростання. Ну, шукаємо найменше число. Далі наступне число поставимо ось оце, наприклад, потім поставимо ось це і от так. Ну, перевіримо. Завдання виконано правильно. Завдання десять – це тест із вибором кількох відповідей. Треба позначити всі десяткові дроби, які задовольняють задану нерівність. Ну, тут відмітили і клацаємо кнопку «Перевірити». Завдання, ми бачимо, виконано правильно. У багатьох задачах для наглядності наведено три де-моделі. В цій задачі наведена три де-модель піци. Е, питання задачі: який кут отримаємо, якщо взяти один шматочок піци, два, три, чотири шматочка піци.
Завантаживши три де-модель, бачимо, ми нашу піцу можемо повертати за допомогою миші як завгодно. І, відповідно, розв'язуємо цю задачу. Використання інтерактивного підручника «Математика п'ятий клас» для різних форм навчання. Згідно із чинним законодавством України про освіту, здобувачі освіти можуть навчатися за такими формами здобуття освіти: онлайн, офлайн та змішаною, а також екстернат, сімейне або домашнє навчання та педагогічний патронаж. Розглянемо, як можна використати інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас» для кожної форми навчання. Під час онлайн-уроку, коли навчання відбувається дистанційно, але в синхронному режимі, цей підручник доцільно використовувати так. Для актуалізації опорних знань варто використовувати вправи на повторення у вигляді фліп-карток чи тестів з вибором однієї правильної відповіді або завдань на встановлення відповідності. Під час вивчення нового матеріалу варто розглядати теоретичний матеріал, поданий у схемах або таблицях. На етапі виконання завдань варто використовувати інтерактивні вправи для самоперевірки та набуття досвіду. На етапі узагальнення та систематизації знань варто повторити вивчене, виконати вправи та запропонувати здобувачам освіти скласти своє завдання. Під час підбиття підсумків уроку варто переглянути запропоновані відео та проаналізувати побачене, які правила чи закони показані в цьому відео, що варто було би змінити, щоб дія відбувалась ефективніше. Цей інтерактивний підручник доцільно також використовувати для формувального оцінювання та самооцінювання здобувачів освіти. Під час очного навчання, коли діти відвідують заклад освіти, цей інтерактивний підручник доцільно використовувати так. Обраний урок варто вивести через проєктор на дошку або відкрити на комп'ютері. На кожному етапі уроку здобувачі освіти можуть по черзі виходити до дошки і виконувати інтерактивні вправи так само, як і під час онлайн-навчання. За умови педагогічного патронажу, коли вчитель персонально займається зі здобувачем освіти, цей інтерактивний підручник доцільно використовувати так само, як і під час дистанційного навчання.
Як було сказано раніше, великою перевагою цього інтерактивного підручника є те, що навчальний матеріал розбитий на окремі уроки. Тому у випадку, коли здобувач освіти захворів, він може самостійно або за допомогою батьків чи опікунів опрацювати урок, уважно прочитати теоретичний матеріал, виконати завдання за завданням з автоматичною перевіркою відповідей, законспектувати важливу інформацію. Отже, здобувач освіти не буде відставати в навчанні від решти дітей. Найкращим та найбільш логічним є використання цього інтерактивного підручника здобувачами освіти, що навчаються на екстернатній або на домашній чи сімейній формі навчання. Використовуючи поурочне викладення матеріалу, здобувач освіти може самостійно спланувати своє навчання, проходити по кілька уроків на день, або по одному щодня, або в іншому режимі, як сам запланує. Завдяки можливості розв'язувати проблемні задачі, здобувач освіти розвиває логічне та критичне мислення, учиться самостійно приймати рішення та оцінювати свої результати навчання. Також, за бажанням здобувачів освіти, можуть використовувати інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас» для самостійного повторення курсу математики за п'ятий клас під час канікул. Апробація інтерактивного підручника «Математика п'ятий клас». Створений на платформі Easy інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас» активно апробовують здобувачі освіти п'ятого А уже шостого А класу ліцею номер тридцять сім Львівської міської ради. Гординяк Єлизавета, Калупаєв Віталій, Липський Ярема, Панчишин Любомир, Поважна Анастасія, Суханова Каріна. Хочу висловити велику подяку цим здобувачам освіти, а також за сприяння проведення ними апробації директору ліцею Оверкові Володимиру Петровичу, заступнику директора ліцею з навчально-виховної роботи Кравс Лілії Євгеніївні, класному керівнику шостого А класу Богай Віті Ярославівні та батькам зазначених здобувачів освіти. Інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас» створений на платформі Easy очима здобувачів освіти.
Оскільки інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас» створений у першу чергу для здобувачів освіти, послухаємо враження та відгуки здобувачів освіти щодо цього інтерактивного підручника.
Доброго дня! Мене звати Суханова Каріна і я учениця шостого А класу ліцею номер тридцять сім. Цього літа я почала тестувати інтерактивний підручник з математики для п'ятих класів. Він мені сподобався, тому що у нього є гарний дизайн, який схожий на комп'ютерну гру. І ним можна користуватися будь-де, з будь-якого гаджета, де є інтернет. Не потрібні додаткові матеріали, такі як ручки, олівці, зошити, стирачки, стругачки. Потрібен тільки любий гаджет. Якщо ви не знаєте, як виконати завдання, є підказки. Ви виконали завдання і ви не знаєте, чи правильно, є кнопка «Взнати результат». Цей підручник мені сподобався, бо він є гарний, гарно оформлений і цікавий для користувачів. Якщо ви хочете повторити, взнати або е, перевірити свої знання, він вам дуже підходить. До побачення.
Мені сподобався підручник, тому що в ньому можна повторити матеріал, який ти пропустив у школі або не вивчив нормально. Можна подивитися правильну відповідь, записати її і завчити, і прийти до школи і знати усе, що там питають, наприклад, на опитуванні.
Мені дуже сподобалась платформа Easy, тому що там можна навчатися дуже легко, там все просто, і завдання легкі, там пояснюють, як все робити, і там є весь матеріал за п'ятий клас, який можна повторити.
Чому мені подобаються уроки з інтерактивним підручником з математики п'ятого класу, створеним на платформі Easy? Перше, вони цікаві та наукові. Друге, їх весело розв'язувати. І третє, вони навчають новому.
Доброго дня, мене звати Анастасія Поважна, я учениця ліцею номер тридцять сім Львівської міської ради. Цього літа я пройшла пробний електронний підручник, автором якого є мій викладач Панченко Сергій Юрійович. Кожне завдання юніту було різним від поняття десяткових дробів до їх позначення на координатному промені, повторення та округлення. Я щиро рекомендую даний підручник до вивчення учням, адже він починається з розминки, дванадцять завдань, які мають різні етапи. Підручник зрозумілий для учнів, завдання написані чітко та просто. А це важливо для дітей, котрі самостійно навчаються. Тому дякую Сергію Юрійовичу за крутий електронний варіант підручника, де математика дається легко.
Підсумок.
Електронний підручник, створений на платформі Easy, дає унікальну можливість здобувачам освіти, які пропустили навчання за поважних причин або навчаються за сімейною, домашньою чи екстернатною формою здобуття освіти, а також під час онлайн-навчання або педагогічного патронажу, самостійно опанувати новий навчальний матеріал, проводити дослідження та доходити відповідних висновків, набувати досвіду. З метою аналізу вчителем стану у виконанні здобувачами освіти завдань інтерактивного підручника на платформі Easy можна створювати клас. Однак, на жаль, поки що вчитель не бачить таблиці результатів розв'язання завдань здобувачами освіти. Як мені відомо, на сьогодні розробники працюють над вирішенням цієї проблеми. Є онлайн-підтримка для вчителів, які в будь-який час можуть скористатися допомогою фахівця. Ще одна перевага платформи Easy. Якщо матеріали певного уроку були відкриті на цій платформі, вони зберігаються в пам'яті пристрою. Тобто в подальшому можна працювати із цими матеріалами автономно, не використовуючи інтернет-мережу. Це дає змогу продовжити навчання, наприклад, в укритті під час повітряної тривоги. Отже, інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас», створений на платформі Easy, є одним із дієвих інструментів щодо подолання освітніх втрат та недопущення їх в майбутньому. Бажаю вам легкого і спокійного навчального року. Нехай інтерактивний підручник «Математика п'ятий клас», створений на платформі Easy, допоможе вам зацікавити здобувачів освіти математикою. Дякую за увагу!